Всім хальо, мене звати Іван, я власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі по вивченню німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. Отже, як буде побудована наша робота? Без довгих вступів, поїхали. Ви дивитесь в описі під цим відео файл, це ваш робочий зошит. 150 сторінок робочого зошиту, зіставлений особисто мною. Ви його завантажуєте та використовуєте протягом усього курсу, який ви будете дивитися. Я буду вам зачитувати, розказувати та пояснювати лекції. Лекції, от я зараз на них дивлюсь, також є в вашому робочому зошиті. Просто відкриваєте, дивитесь, за мною слухаєте, читаєте та намагаєтесь зрозуміти. А далі після лекції є домашнє завдання Hausaufgabe, яке ви також можете виконувати. Там і тести, і тексти, і на переклад, і питання, і відео, і аудіо. Тобто все-все-все. Поїхали. Отже, урок перший. Починаємо з правил читання. Наш курс побудований від А0 до А2, навіть трошки декілька тем Б1 в кінці, але в загальному А0, А2. Правила читання німецької мови. В німецькій мові взагалі правила читання дуже легкі. Їх один раз вивчив і забув, як я кажу завжди. Тобто один раз прочли, вивчили, потренувалися і все. Це не англійська мова, будь ласка, не плутайте, не порівнюйте, тому що німецька мова логічна, структурована та послідовна. Отже, поїхали. Перший пункт у вас літера S. Літера S перед приголосними та в кінці слова читається завжди як S. І я буду зачитувати приклади, які у вас написані. Atlas, Fest, das, es ist. S перед голосними читається як З. Salat, Soldat, Sekunde. Важливо, літера Z – це не З. Це літера З тільки в англійців і рашистів. У нас це літера Z. Z. Да? Зорро. Зорро – це літера Z. Єдина літера З, яка є в німецькій мові, це S, змійка, да? Перед голосними. Все. SS, Doppel S, подвійна S або SZ, ота от B з паличкою, да, як ви можете називати інколи, це SZ. Вони завжди читаються Doppel S і SZ, як S. Gruß, Fuß, Maß, Straße. Літера сполучення СП і СТ, СП, СТ, значить, на початку кореня слова, початку кореня якогось слова, читається як шп, шти. Що у нас запитати? Spektrum, Spirale, Spiritum, Strand, Studium, Stunde. СЦХ – це німецька літера Ш. Schrift, Schule, Schwan. Ідемо далі. Приголосний Ф, птичка. Це Ф літера. Вона читається або як Ф, або як В. В запозичених словах, не німецьких, вона читається як В. Vase – валюта. А в німецьких незапозичених словах та в префіксах ver, vor читається як Ф.
Vater, Vogel, Verband, vor Film. Далі. Приголосний Х. Він у нас читається або не читається. Це єдина літера в німецькій мові, в принципі, яка інколи може випадати і взагалі не читатися. На початку слова та в суфіксах heit, haft воно читається з таким невеличким видихом. Х, Х. Наприклад, Holz, Hals, Krankheit, lebhaft. А після А, Е, О, У всередині та там десь в кінці слова, да, якщо воно стоїть, то не читається, а позначає довжину, подовження цієї приголосної Х. Zahn, Lohn. Не Цахн, не Лохн, Zahn, Lohn. Літера сполучення ЦХ у нас читається або як Х, або як Х. Важливо, в ваших регіонах, де б ви не жили, можливо, буде по-іншому. Або щ, або ч, або к. Да? Тобто слово, наприклад, ich може бути ік, іч, іщ. Це не помилка, це ваш Mundart, тобто діалект. Ви можете читати так, казати так, як в вашій землі, де ви зараз проживаєте. Але Hochdeutsch, літературна німецька, це х, х, х або х. Отже, після літер А, О, У читається як х, ах, бух. А після Е, І і в суфіксах хен, ліх, ich читається як х. Хенхен, ich, lustig, як х з м'яким знаком. Літера сполучення Т, С, Ц, Х це Т, Ч. Deutsch, наприклад. Голосні літери. У нас їх всього 6. А, Е, І, О, У, Y. 6 штучок. І вони читаються або як довгі, або як краткі. Ну, логічно. І як довгі вони використовуються в наступних випадках. Якщо дві поспіль, понятно, х, па, т, бо. В відкритому складі внутрі слова Leben, Ladung, Hose, Feder. Відкритий склад — це той, який закінчується на голосну. Тобто хо, о, да, Hose, ле, е, Leben, ла, а, Ladung. Та якщо після і йде е. Liebe, Brief, Spiegel. Тобто і, е разом дають просто довгу і. У всіх інших випадках як краткі читаються. Далі. Ще трошечки. Умляути та дифтонги. Умляути. У нас їх всього три штука. А-умляут, О-умляут, У-умляут. Читаються вони насправді не так складно, але тяжко поставити на початку Mund, рот <laughs> і язик так, щоб воно нормально вимовлялося. А-умляут — це найлегше, це просто е. Тупо літеру е, е, е і все. Наприклад, там от, Gäste, Zähne. О-умляут — це О і Йо.
Разом. О і Йо, О, Йо, Ö, Ö, öffnen, schon, zum Beispiel. Öffnen, schon. І умляут – це У та Ю разом. У, Ю, Ü, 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 Ü. Mücke, spüren. Також у нас є дифтонги. Це А, І, Е, І, Е, У і А умляут У. Тобто їх чотири штучки, і вони читаються попарно. Тобто А, І і Е, І читається як Ай, Е, У і А умляут У як Ой. Наприклад, А, І, Mai Kaiser, і Е, І, Zwei, sein, Weise. Е, У, Neun Deutsch heute. І А умляут У, Bäume. Тобто А, І, Е, І, Ай, Е, У, А умляут У, Ой. Все. На цьому перший урок, перша лекція закінчена. Тепер переходьте до домашнього завдання. Робіть вправи, є кликабельні посилання майже в кожній лекції, де можете подивитися щось, поклацати. В першій лекції немає, тому що це просто на читання. Тобто я раджу вам, коли будете читати, самі прочитувати слова, передивлятися, слухати мене, як я читаю вам приклади, і виправляти себе, якщо ви читаєте щось неправильно. Або слухати там, наприклад, в Google перекладачі, або десь, де можна озвучити те, що ви написали, як читається те чи інше слово. Bis bald!